Щоб подорожувати Львівщиною, варто знатися на львівській гварі. Це місцевий діалект. Його колориту присвячують цілі дослідження і створюють багатосторінкові книжки. Ось декілька прикладів, що стануть у нагоді усім подорожуючим. Двірець – це залізничний вокзал, мешти – туфлі, кнайпа – ресторанчик, криївка – укриття, цитрина – лимон, закапелки – невеличке і таємне місце, шпацер – прогулянка, а кремпуватися – це соромитись. Українська історія багатовікова і багатогранна, але для того, щоб торкнутися однієї з цих граней, нам потрібно повернутись у Львів тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Саме звідти бере свої витоки народний ансамбль пісні й танцю «Черемош».
Бойківські забави!
Понад шістдесят років колектив береже у своєму репертуарі нетлінний спадок із вокально-хореографічними композиціями різних регіонів – Бойківщини, Закарпаття, Гуцульщини, Буковини, а глядачі можуть торкнутися живих традицій і відвідати Різдвяну, Великодню чи Шевченківську тематичні програми. Продовжуючи подорож Львівщиною, розумієш, чому всю цю територію називають замковою спадщиною, тому що кількість історичних споруд на квадратний кілометр приголомшує. Олеський замок – єдина кам'яна споруда, фортеця часів Київської Русі, яка збереглася до сьогоднішнього дня, вперше згадується у чотирнадцятому столітті в документах. Надзвичайно цікавий об'єкт. Ласкаво просимо. Пані Олександро, вітаю вас. Надзвичайно приємно з вами познайомитися. Ми в Олеському замку, і це, як я сказав, двір, а пані Олександра відразу мене поправила. Це дитинець.
Дитинець.
Чому дитинець?
<laughs> Чому дитинець? Тому що це подвір'я давньої фортеці. Тому що первинно це був не замок, а ця споруда, яка виросла на фортечних мурах, з'явилася лише десь приблизно в другій половині ну, сімнадцятого століття.
Тому тут спочатку була фортеця, а потім вже переробили на замок і...
Так. І от це все, що було оточене мурами, оце називалося дитинець. От. Так що вперше, ну, взагалі-то нам доречно було зайти в зал, перший зал нашої експозиції, тому що там є макет, який дає вам уяву про те, як виглядала ця споруда.
Ось ми з вами знаходимося в першому залі нашої експозиції. Взагалі це колишнє приміщення називається Арсенал. Чому арсенал? Зрозуміло, бо тут колись зберігалася зброя. Для чого зброя? А тому що, я говорила ще в дворику, що первинно ця споруда виглядала саме ось так – давньоруська фортеця. І про неї вперше згадується в документах в тисяча триста двадцять сьомому році. Отже, сказано, що Олеська фортеця переходить до рук князя Юрія, сина мазовецького князя Тройдена, русинської княжни Марії. Це така є історична згадка, але повірте, на жаль, поки що конкретизувати і сказати конкретно, хто збудував фортецю, ми, на жаль, не можемо. На той час наші землі називали краєм Русі. Поряд Польща, Литва, тут постійно велися військові дії. Ну, звісно, треба було боронитися. А чому вибрали саме цю місцину? Ви ж е, піднімалися на цей пагорб сьогодні. Чудова погода, е, прекрасні краєвиди. Ну, не для того, щоб милуватися краєвидами, звісно, була збудована ця споруда саме тут. По-перше, цей пагорб має природне утворення. Це дивно. Довкола рівнина. Довкола донедавна були непрохідні болота. Ви скажете, чому донедавна? А тому, що клімат настільки змінився, що зараз це все болото висохло практично. І от, власне, заболочена місцевість, висота пагорба, яка сягає приблизно десь, ну, сорока двох метрів, і, звісно, всі решту комунікацій, що були характерні для фортечних споруд. Грови, наповнені водою, загострені палі, сторожові вежі, розвідний міст. Звичайно, це все сприяло тому, що фортеця була досить таки потужною, а сама стіна сягала висоти десяти метрів, ширина коливалася від двох до трьох. І от в такому стані вона проіснувала до кінця шістнадцятого століття, виконуючи, звісно, свою головну функцію. Суть нашого музею полягає в тому, що ми представляємо давнє українське і європейське мистецтво шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Отже, дванадцять залів, які оглядають наші чудові відвідувачі, яких ми любимо, любимо завжди приймати, з ними працювати. І е, люди просто подивовані такими екзотичними, можна сказати, речами, музейними предметами, які ми тут у себе зберігаємо. Будь ласка.
Донині замок зберігає вцілілі згадки про славне минуле. Всередині, у виставкових залах, представлені різноманітні роботи майстрів різних століть. Це і скульптури, і розкішні гобелени, ікони, і портрети.
Австрійський імператор Франц Йосип, німецький кайзер Вільгельм другий, Оноре де Бальзак, який поспішав на зустріч з Евеліною Ганською, і Іван Франко. Як ви думаєте, що їх всіх об'єднує? Цікаво? А ось вам і правильна відповідь – це Підгірці, або точніше Підгорецький замок, який було збудовано всередині сімнадцятого століття і який дивовижним чином поєднав в собі ренесансний палац і оборонну фортецю. Півтори години від Львова і ми в Підгорецькому замку. Пан Ігор, вітаю вас. Пан Ігор – людина, яка тут знає все про замок, керує ним, чекає за годину вже екскурсію дітей, біля ста дітей. Тут щодня цікаво. І нам, звичайно, цікаво дізнатися, коли він був збудований, ким, для кого і наскільки зараз ідуть відновлювальні роботи, щоб показати нашим майбутнім поколінням, що таке Підгорецький замок.
Дякую. Замок будувався практично п'ять років, з тисяча шістсот тридцять п'ятого по сорокові роки. Цей палац будувався для великого коронного гетьмана Речі Посполитої Станіслава Конєцпольського. Цей палац будувався як для відпочинку, як їхня заміська резиденція. Тут проходили колись бали, всякі прогулянки, маскаради і так далі. Тобто цей палац для відпочинку. Тут прожило, крім Конєцпольських, ще три родини, дуже такі знатні роди польські, це як король Ян Собеський третій, магнати Жевуські і князі Сангушки. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, до Другої світової війни. Ну і далі починається війна Друга світова. Ну і в сорок шостому році е, цей палац забирає Міністерство культури У Р С Р, і те, що було в цьому палаці, все розбирають. Кому що було потрібно, вивозять.
Радянська влада, е, як завжди, похазяйнувала.
Так, так, як завжди, різали, дерли, що могли, ці картини для своїх радянських лозунгів.
І що за радянської влади тут було?
Радянської влади тут знаходився Львівський обласний ТУП, санаторій перше відділення, лікарня, яку закрили буквально недавно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ну і ще так його ще й знищили, тут ще була величезна пожежа, це сталося восьмого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Коли ці пропали інтер'єри, на жаль, ми їх не побачимо, але що там збереглося, ми побачимо в самому палаці на другому поверсі.
Пішли подивимося.
Ідемо.
Заходьте, будь ласка, сюди.
Але який вид неймовірний.
Ну, ми зараз ще підемо на балкон. Ось, бачите, після пожежі.
Пожежа так серйозно, тобто це полихало.
Горіло чотири доби.
Ого.
Ви ж рахуєте, було все перекриття дерев'яне. Ось, наприклад, та зала, ми з вами в ній знаходимося. Це зала золота. Кожна кімната мала свою назву.
Оце ця була кімната.
Це картина, та картина Григлевського. Просто собі стояв художник і малював цю залу. Ми також, коли робили е, муляж каміна, ми зняли паркети, ці радянські паркети, які під нашими ногами, ми побачили, що є оригінальна підлога.
Круто.
Отака підлога, як є на цій картині. Вона потребує реставрації, якщо ви бачите, але її можна відновити. Тільки було би кошти. Але що чудом збереглося, це портали. Чудом. Оце.
Оце справжнє, так?
Італій, так, італійський мармур. Це єдині портали, які є в оригіналі на всю Європу, на всю. Тому що горів Версаль, була пожежа, горів Королівський палац на Вавелі в Польщі, там стоять копії. То чудом вони нас збереглися. Краєвид сорок кілометрів. Пішла низовина, Полісся і наша рідна Волинь в цій стороні. За горбочком в цій стороні Олеський замок. Навпростець шість кілометрів. Ви просто кружляєте, от київська траса, Київ-Чоп, ви їдете довкола. Колись траси цієї не було, була тут дорога, яка йшла поверху, з'єднувала всі села. Трасу вже зробили після війни німецькі полонені.
Не обійшлось тут і без містики, адже в замку ви можете зустріти привида, що мешкає у підземеллі.
Йдемо зараз вниз, почуємо вже голос чути білої пані, яка є нашим привидом в цьому палаці. Ми її побачимо, до речі. Тут у нас було багато досліджень цього білої пані. Тут у нас була битва екстрасенсів, проходила у дві тисячі десятому році, канал ес те бе це знімав. І у нас були американці. Був контракт з нами на чотири доби. І цікаво тільки ніч, це мисливці за привидами, які фіксували свою апаратуру, які її там виводили на спілкування. Тобто сказали, що в замку дійсно привид є. У нас є легенда, що тут в цьому палаці була убита жінка, жінка цього Вацлава Жевуського, Марія Жевуська. Вона була замурована в цих підземеллях за ревнощі. Роки, середньовіччя, любив, зраджувала, ну десь вона там похована є в цих підземеллях. Тому що жінка похована без цих релігійних обрядів, без того всього, і душа її блукає дотепер. Тому там є всякі випадки, що місцеві люди, люди, які відвідують цей палац, роблять всякі такі дивні знімки в цьому палаці.
А ось вона.
Є. І там, де вона появляється, там вона є за легендами і за битвою екстрасенсів, там є вона похована.
Відчути, що таке справжня галицька автентика, можна і власноруч за гончарним кругом. Для цього треба приїхати в село Гавареччина, яке було створено у середині сімнадцятого століття. Тут зберігається справжній культурний скарб – чорнодимлена або ж гаварецька кераміка. Її вирізняє стійкий чорний вугільний колір і металевий блиск виробів.
Автор пише слово це Гавареччина. Це є стародавня культура, тут неподалік є село, воно так і називається Гавареччина, де є залежні глини, рідкісної глини, з якої ліпиться і кераміка оця. Вона надзвичайно еластична, і з неї можна зробити ось такі е, тонкі речі. Е, як ви бачите, ось такий е, срібний відлив. Це свідчить про майстерність майстра. Тому що ось такий срібний металевий відлив і дзвін, я вам зараз подзвоню, це дає тільки майстер, котрий зможе дати тисячу, тисячу двісті градусів випал, і вона не трісне. Вона надзвичайно легка, візьміть в руку. І випалена.
Всю чорнодимлену кераміку можна купити. Тут навколо є багато крамничок, різні, які завгодно. Я собі купив підсвічник, а якщо ви любите вранці пити каву і наливаєте ось таку філіжанку, то ця філіжанка запам'ятовує смак вашої улюбленої кави. Вона підсилює її смак, відкриває аромат. Тому це унікальні речі, які продаються, робляться в нас в Україні, що ще раз говорить, унікальна країна, унікальні люди. Туристично цікава і різноманітна Львівщина вражає своєю несхожістю і поєднанням, здавалося б, непоєднуваного. Паростки дикої природи прориваються крізь вікові бетонні споруди. Вежі і замки межують із промисловими мегаполісами. Сучасне і минуле стоять пліч-опліч, об'єднані однією історією і великою мрією про майбутнє. Це був «Щоденник подорожнього». Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. Здається, ми все робимо дуже цікаво. Тож, поїхали далі.